Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту. семь тридцать. А мы уже едем. Фу, еб... короче, с Колей нема что делать. Мы сейчас едем на электричку. Максим йде на маршрутку. Едем в Бородянку, в Bordo.Crew. Снимать вам обзорчик на очень крутой мопед, как я считаю. Давно хотели поехать в Bordo.Crew, поэтому решили сегодня все-таки поехать. Вчора тільки з Одеси приїхав, уже у- улетаю обратно куда-то. Ну, короче, ми їдемо зараз на електричку, їдемо на Кардачі, потім з них їдемо на Бородянку, потім з Бородянки вже їдемо до них, до ребят, і потім також додому. Короче, дорога в общей сумме у нас занимает плюс-минус четыре часа, около того. Поэтому надеюсь, что все буде норм. Нормально покатаемся, нормально пообщаемся, нормально снимем вам видос. Поэтому приятного вам перегляду. Вот калюнчик наш любимый. Вот, кофточку складає. Жарко ему, видите ли. Короче, Максим сідає на другій остановці, тому що він сказав, він не хотів з нами йти. Він взагалі їде без мопеда, його туди заберуть. Зараз ми акуратненько збираємося. На електричку, головне, щоб нас пустили, бо там такі є тітки, які не завжди пускають.
На Калиновку поїдемо.
Не поїдемо на Калинку, я не хочу на Калинку. Я тут їх заставлю, або в тупо просто прийду, і все, і будемо їхати. Я как Томас Шелби, по грусти так и шел бы, и так меня никто не нашел бы. О, Максима подцепили по дорозі, случайно. Ми його взагалі не звали, але він вирішив поїхати.
Закрийся.
Вот Максим сумку с собой уже взял. Вот моя с Колей сумка. Едем. Вот, уже едем на Бородянку в тяге. Выезжаем с Киева. Вот Калюнчик. Через час десь будем на месте. Вот, короче, наняли собі музикальне сопровождение.
Лучше.
Продав, видно. Ноль, ноль собрав. Вообще ноль собрав.
Угу.
Скутер.
За сім тисяч?
Гривень, да.
Електро?
Да.
Клас.
Неплохо.
Ну я до шість велосипедів подарив. Це позавчора завіз ще одного. А думаю, другий раз на рибалку. Хм. Зайшов до куми взяти рибу в магазин на десять минут, і хтось поїхав. <laughs> Нехай катаються.
Та ні, електротехніка таке, не любимо таке, воно скучне, неінтересне.
Сто процентів. Ну я тридцять два роки проїздив на машинах, на всьому. Воно понятно, що навіть не чуєш, як воно, м, чи, чи воно робить,
Да.
Так це ж опасно, це ж опасно, якщо їхати без звука на, на маленькому транспорті.
чи чи воно за. Таке, е, як же доказують, що треба, е, щоб е, вішали якусь сигналізацію, щоб людина, коли йде, щоб чула, що воно їде, так же?
Конечно, да.
Бо його ж не чутно, зовсім вже не чутно.
Ні.
Жужить там щось пердить, і що толку з нього?
Ні, це, це громкий. Так от, ми в Бородянки, із потерь, короче, що я имею. Люди ходили, і от що мені зробили. Обидно, конечно, но уже что поделать. У нас встречают ребята. Так вот. Сейчас мыемся, заезжаем на заправку, в фору. И все, и летим. <laughs> Ты петушара. Спасибо. Все, чистенький, спустя весь сезон помив перший раз в житті, чи другий. Не, вроде би другий раз в житті його помив. Тепер хоч не стидно в люди приїхати. Зараз жок домивається, сохнем. І їдемо далі. Так от. Опа. От по нього ми і приїхали. Сейчас в яму не впасти. Я не впаду туди, якщо стану?
Та ні, ми тебе достанемо.
Не? Понял, хорошо. Вот в жизни он красивее смотрится, чем на фотках, если честно.
М?
Бедолет.
Мене доктор побив. Сніми.
Бородянський подчистую.
О, а ти проїжджався точно?
Я? Отсечка.
Техніка серйозна.
Та ну я.
Отак от.
Та пошов він.
А що случилось нахуй, Вася? Мені кажется, у тебе спав стопор.
Слайдеру теж. Заведи, попробуй.
А ну заведи ще раз, тормоз тільки.
А що таке стало?
Це просто заєб зайшов в голову.
Ні, я тільки що трос поправив.
Чуєш, а що в тебе?
Мене трос газа зустрічав тільки що просто. Він походу зацепив, він отак походу зацепився.
Ну це воно.
Може бути.
Страшно.
А ну заведи ще раз. Я держу, якщо що.
Підніми колесо сюди.
У тебе щось з карбом.
Логічно.
Заслонка. Треба глянути.
Надо глянути.
Вона могла залипнути.
Алло. Ключик на десять, братуха, возьми.
У мене є.
Есть тебе?
У нього є, є, да.
Все, не надо ключик на десять. Плоскогубці, ну да, бери, бери, бери. Я раніше на Діо їздив, вообще собі голову не їбав.
А мені аби додому доїхати. А я на лекцію. Та нас так і при... нас і так приїжджає Київ, Буча.
До нас Обухов приїжджає, Фастов, Київ.
Бодя, приїжджає мотати?
Я приеду, я приеду.
Ви на днях з ним бачились?
Бачили на днях.
Только його купили. Я приеду.
Дивись.
Ну, верхній все.
Понял? Це для цього не, не треба.
Технології. Треба купити слайдер, щоб розблокувалася така штука.
Це мені подарили.
Це подарок, понял?
Я це не купляв, це був подарок.
Щоб навчитися ним управляти.
А как твою мать, куда я нажимал?
Я з Салімбоком поки кинув на города.
Дай газу, дай газу.
По машинам!
Класс, класс, нормально, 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 нормально. Проверка связи, проверка микрофона. Долбаный радио. Я его... А, Let's G! Ой-ой-ой. Хорошо, ОКСС. Все чітко?
А що ти думав? Да, все, це труба. Це, короче, оцей стук — це труба, слава Богу.
Ну, ти, в принципі, хотів її зробити, то вона, виходить, вийобу.
Та поняв, там, да, там, короче, ось воно салі не рве, поняв, салінблоки.
Так вона навіть так ось, бачиш?
Воно їх рве.
Це Сашка так?
Сашка, пацани, на Ц П Г, Сергій Сергійович.
Ого. Ти красива, Сашка. О, а катки. <laughs> Хорошо. <laughs>
Це по-спортивному.
Спаси и сохрани.
Ой, блядь.
Класс.
Заебать його.
У мене пі- А в мене слайд за три Короткою щось.
Класс. Да, дивіться, просто состояние чистить. Со стартера. Вот это да. Тут я що, що замітив, я не знав. Тут фільтр над трубою тупо виходить. Прикиньте.
А чого дивно?
Пацани, сепія. Заводиться со стартера. Ще не заднім їде. Я такого ніколи в житті не бачив. Самий, один із самих быстрых, наверное, роксів в Україні? В Україні. По мнению власника. Ну, я, в принципі, з ним согласен, тому що я такого потужного рокса не бачив. Як мінімум із-за труби. <laughs> Ми зараз зробимо вам по цьому побачимо. Рокс собирався мінімум год. Ми зараз затестимо, як він їде, в принципі, по прямій. Максималка, коли він був нормально настроєний, тому що хто розуміє, що за техніка, той розуміє, що, ну, настроїти її тяжко і постійно то труба відкрутиться, то ще, то третє, то десяте. Це не техніка на кожен день, ну, в будь-якому випадку. Це виїхати, просто газу дати раз в місяць і поставити його. Тому, ну, по розказам, коли він був лучше всього настроїв, їхав сто п'ятдесят, да? Їхав сто п'ятдесят е, з розгазовками, перегазовками. Коротше, конфіг, не знаю, пацани, я такого конфіга ніколи не бачив. Рокс красився в десять слоїв чи в дев'ять краски, чисто білий. Хто дивився всякі двіжухи на Ютубі, як мені все тільки що розказали, Раніше в двохтисячних як катались, е, робили там чисто там е, only white, то есть чисто білий цвет. Власник цього ідею взяв, повністю поставив собі білий цвет, поставив мопед на доки. Собирався мопед год. Ну, в принципі, не знаю, це достойно, як я вважаю, відоса, такий рокс. Тут як мінімум і за радік, он, покажи радік людям. Тут як мінімум стоїть радіатор з Жиксера шістсот. Це вже, ну, собі, як я вважаю. Тут є, звісно, такого, що там фари немає, задні, передні, але вона тут, в принципі, не сильно треба. І <laughs> як мінімум сюди, ну, нікуди не всунеш. Ось у мене рука максимум сюди влазить, і фару ти вже ніяк не вставиш. Поэтому потужний рокс. Вложилось в рокс, я думаю, скільки? Ну, тисяч десь сто двадцять, сто п'ятдесят. чотири триста плюс доларів вложилось в цей рокс. І їде, якщо чесно, він класно. Звук в нього просто лютейший. Так, рокс конфіг. Мотор везде, сальники нові, все нове. Stage шість ем ка два запил, колено Атена з длинноходом чотири, плюс чотири міліметри, проставка под циліндром і між головою циліндром, труба Бідалот Racing вісімдесят вісім дев'яносто шість В Р, не їб***ь таке, якщо чесно. Лепестковий клапан Stage шість ар ти, лепестки нуль тридцять п'ять, Subframe Stage шість, Атена, Селетра, <laughs> дві карти у, у Z-ки. <laughs> Це, це взагалі жорстко. Ми потім покажемо вам ще Селетру. Е, Корні С К Ф С чотири, сальники Кортеко, впускний колектор Stage шість ар ти, редуктор Малосі тринадцять сорок чотири, кришка редуктора Stage шість ар ти, карб Stage шість ар ти, П В К двадцять чотири, помпа Stage шість ен пі сі плюс сорок процентів, нулевик Stage шість, вся трансмиссия Full Stage шість ар ти, абсолютно вся. Начиная от вариатора, заканчивая шкивами и ремнем. По стайлингу у нас лапка кикстартера Stage шість, ренталь, руль, подушка ренталь, біла оригінальна, я тут, кстати, теж ніколи не бачив. Гріпси білі, все біле, сідуха пасажира Т Н Т, кришка варіатора самозапіл, помпа самозапіл, пластик тільки після покраски. Ну, коротше, на доках, я вважаю, очень потужний рокс, очень класний. Зараз ми ще затестимо, як він їде. Сантиш? Я поба... Ні? Страшно сантить, поэтому не знаю, чи буде сантить. Сядемо, примерно просто подивимося, який в нього розгон по джі пі ес, не будемо його кончати, тому що треба настраивати постійно. Ну, коротше, рокс вилизаний просто максимально. А ще момент, дивіться, як він глушиться.
Отак от, короче, оце от винімається, і обратно вставляється, потім заводиться. Так, зараз затестимо цього рокса.
Хай вони під'їдуть.
Мені інтересно, що це таке. Ну, кстати, посадка мені вроде би як нравится, потому що мене на роксах постійно посадка через раз нравится, поняв? Ну, з доплер виносом і амортом сто п'ятдесят мені удобно.
Р С С винос, бо руль двадцять вісім.
Сейчас. Ха-ха. Воно дурне! Я в шокі!
Ну я.
Катайся сам на ньому. Ну страшно. Ти як власник, де ти там? А ну розкажи за масло цей прикол, то що ти казав.
Лється масло Хускварна і плюс до, доливається туди касторове масло, рицинована олія. Це вообще в простонароді проносний засіб, но в ньому содержаться дуже високі свойства і, соответственно, він не дає перегріватися шатуну і самому циліндру. Такий прикол, доливається один мілілітр на літр бенза.
Прикиньте, пацани. Не, красивий, класний рокс. Мені нравится.
Страшно почути. І одненьку стант убиває, дасте мені. Сейчас я.
Може, драх убиває тобі надо?
А дай мені цей стант. Давай сюди.
Молодец.
Заебись.
Ну, круто. На шлем. Чи є?
Одна, блядь.
Сейчас буде скакать обезьяна.
Сейчас, сейчас. Давай, пошел. Диски Чина, восемь. Honda, D J один.
А ще покажу фішечку, диви. Я б тільки недавно узнав, що в мене поворотники з бутилки якось з-під пива. І це вже більше дев'яти років таке.
Це з бутилки пива?
Да. З цієї сторони, там де пластик, хуй каже, що це з бутилки пива, блядь.
Так вообще.
Класс.
Я не знаю, хто до цього додумався.
Кліпси поміняй, строїть сразу.
Та пацани, я антенну одну кольцовку кинув, він поїхав.
Сто процентов.
Тут всього лиш ліс.
М С У сімдесят два залетіла.
Короче, загрузились уже, доезжаем до Києва, до Караваевых дач. Задовбались просто страшно. А що там у Колі? Давайте подивимось. Ну, нормально, <laughs> Коля.
Пойдет.
Короче, будемо ще десь бі- бігти на електричку додому. І будемо вже вдома. Не знаю, понравилось там Bordo.Crew. Весело, нормальні, класні ребята. Ставлю їм лайк. Рокс вообще бешеный, не знаю, надо на ньому вживу кататися, щоб понять, що це таке. Вам уже настолько впадло подключать микрофон и прочее все. Ну, так что вот такая делюга. Вот уже в Киеве мы. Так что вот так вот. Что, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подпи... на подписку, подписку. Все, по желанию оставляйте комментарии. Все. Всем пока.